Друзі, всім привіт! Залетіли на Лулінгі. Подивимося, що цей автоматик. Чесно, виглядає так собі. Но подивимося, що він з себе представляє. Так, 6300 у нас на баліку. Лишаємо то все на розвід. 40 тих гривень чи 50 там було, неважливо. Просто подивимося. Ми ж знаємо, що треба піддобритися до автомата. Так, отлично. Що це ми з полтосіка? Зразу фріспінчики. От я кажу, класно, залітаєш у цю всю тему. І щось вириваєш. Це такий клас. Так, ну, Щось ці. І що це воно дало? 168 плюса? За хвилину? Коротше, зайшли, 16 гривень поставили, 150 плюсом. Коротше, не треба недооцінювати простенькі ігри, народ. Коротше, от я ще хочу ні, бонуску за 400 купляти я не хочу. Но зайти можна подивитись, коротше. Тим паче зразу бонусками вітаю, тобто можна приходити забирати, народ. Плюс є, швидесенький, а нам саме головніше, з самих таких невисоких ставок і зробити швидкий плюс. Тобто я її щойно загрузив, взяли, залетіли, забрали по шуріку. І що ще потребується, друзі? Залишаю силочку, посилання. І пишіть коменти на наступну гру. Буду писати наступне відео якоюсь іншим слотом.